Вітаю, друзі! Виявляється, в Японії розробили робота, який працює на галушках та б'є струмом всіх, хто не може сказати слово «паляниця». Ви дивитесь програму «Обережно! Фейк». Давайте так, що спадає вам на думку, коли ви чуєте прізвище Зеленський? Актор, комік, шостий президент України, лідер вільного світу зараз. А от що спадає на думку росіянам, коли вони чують Зеленський? Здогадайтесь трьох разів – наркоман.
Профессионалы, врачи, специализирующиеся на подобных пациентах, они уже в узких кругах давно диагностировали у исследуемого наркозависимость. В данном случае мы имеем дело с кокаином.
Знаєте, це, мабуть, найулюбленіший фейк російської пропаганди зараз. Росіянам так подобається цей міф, що вони буквально підсіли на нього, як на справжній героїн. Вони переказують його від батька сину, від сина онуку. Всі росіяни перетворилися в якусь одну, знаєте, суцільну бабку біля під'їзду. Президент України наркоман, а Україна в їхній уяві повія. Давайте вилікуємо їх від цієї фейкозалежності.
Чому тоді саме до Офісу Президента України борошно вищого гатунку постачається не з полів України, а з плантацій у Колумбії?
Ну що ж, в основі цього фейку лежить стереотип про поширену серед артистів моду вживати заборонені речовини, особливо кокаїн. Його артисти додають в борщ і виходить, що в вареники. Якщо ти артист з Криму, то, напевно, в чебуреки. Справжні поціновувачі української політики та просто любителі угарнути чудово пам'ятають, як і коли вперше з'явився фейк про те, що Зеленський нібито наркоман. Спекуляції на цю тему вживання Зеленським наркотиків почалися під час президентської кампанії дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ну, чорний піар у всій своїй красі.
Щоб рухатись вперед. Адже двадцять першого
Це було не дуже креативно, але досить дієво. Кандидати в президенти навіть, пам'ятаєте, публічно здавали аналізи на вміст наркотичних і психотропних препаратів.
Росіяни на це дивилися-дивилися і з радістю взяли собі на озброєння. Так що, виявляється, Московія навіть фейк нормальний сама вигадати не може. Як завжди, все в нас поцупили.
Ребята, я сварила борщ.
Настоящий русский борщ.
Як ви розумієте, мета цього веселого наративу про наркомана Зеленського, вона зрозуміла. Російська пропаганда намагається дискредитувати президента України та зобразити нас як якусь неповноцінну і неспроможну країну. І, звісно, пропаганда застосовує свою важку артилерію, щоб міф про наркозалежність президента України викликав довіру, вони беруть справжніх наркоманів і бажано українців-колаборантів, які виступають у якості експертів. Типу, наркоман наркомана бачить здалеку.
Зеленский, мерзкая ты наркоманская. Ты же давным-давно потерял реальность.
Мне кажется, его поддерживают, чтобы он не умер. И это, ну, то есть и поддерживают его очень серьезные медики. Это, ну, это серьезная какая-то история, потому что он выглядит так, как если бы он висел там четыре-пять дней без остановки.
Що цей Бардаш, відомий знавець наркотиків та поціновувач Путіна, що Ілля Кива, неадекватний, тричі перевзутий зрадник та відомий онаніст. Всі вони виявилися дуже авторитетними для росіян. Тобто докази пропаганди, тільки вдумайтесь, базуються на свідченнях цих двох зрадників. Я зрозумів, як це працює. Росіяни уявляють Україну якось дуже маленькою, тому, напевно, всі українці-наркомани між собою знайомі. Так би мовити, їли з одного шприца, вибачте. Непогана спроба, але знайти якийсь реальний зв'язок між Зеленським, Бардашем та Кивою може, напевно, справжній наркоман.
Он много что говорит. Зависит от того, что он пьет или что он курит.
Як бачите, Росія розгорнула масштабну інформаційну кампанію, адже сполучення слів «наркоман Зеленський» зустрічається так само часто, як і бандерівці-нацисти. Тож вони намагаються створити з цього виразу мем про неадекватного українського лідера, аби в свідомості росіян та, якщо пощастить у іноземців, при згадуванні ім'я Зеленського була пряма асоціація. Але <laughs> мем насправді стався з іншим президентом.
Российской Федерацией и Херсонской областью.
Цей крихітний поціновувач чемоданчиків сам не помітив, як замінив Гітлера в мемі про найбільшу падлу на планеті Земля. Ну тут і політологом не потрібно бути, аби зрозуміти, що в Зеленського наразі дійсно дуже високий рейтинг довіри серед населення цивілізованого світу, адже він символ спротиву диктатурі. Тому росіянам надважливо цей символ якось спотворити. Величезні зусилля та ресурси кремлівська пропаганда кинула на обробку мізків наших західних союзників.
Если бы вы, мужчины, дули столько кокаина, сколько господин Зеленский, а подозреваю, что ни один из вас не дул его примерно нисколько, вы бы забыли, как вас зовут, не то что за что воевали ваши деды. К нему вообще нельзя относиться как к нормальному человеку. Он давно уже опустошенное наркотиками существо без личности.
Вийшло досить примітивно і кумедно. Бо нічого кращого, ніж просто підробляти статті у якихось світових медіа, московські тролі не вигадали. Ось один з моїх улюблених прикладів. В мережі з'явилася обкладинка відомого німецького журналу Der Spiegel з підписом «Якийсь наркоман стверджує, що Путін голодний дракон». На фото зображений, здогадайтесь, хто? Звісно, Зеленський. І, звісно, Der Spiegel нічого подібного не публікував. І це дуже легко перевірити. Ось дивіться, оригінал. Як ми бачимо, фото відредагували та взагалі використали абсолютно інший шрифт. Але апогеєм цієї міжнародної атаки став псевдофранцузький мультфільм про наркомана Зеленського та страшну країну Україну, який називається Ukraine Incorporation, з таким, знаєте, поетичним титром наприкінці «Україна кокаїна». Ну, де-де, а тут, я думаю, точно без речовин не обійшлося. Режисер, мені здається, з аніматором стовідсотково лизали жабу. Як ви здогадалися, немає жодного доказу, що мультфільм зробили дійсно французи. Вихід цього шедевру анонсували тільки російські ЗМІ. В жодній публікації не згадується ні назва студії, ні імена творців. І перевірити, чи взагалі існує така студія, просто неможливо. І погодьтесь, це дивно, бо зазвичай люди хочуть якось заявити про себе та, як мінімум, підтвердити свої авторські права на цей продукт. Тож, якщо цей мультик знають тільки в Росії, і якщо його анонсують тільки російські ЗМІ, і якщо в ньому використовуються улюблені російські штампи, то як там в прислів'ї про качку, якщо щось виглядає як качка, плаває як качка і крякає як качка, то, мабуть, це все ж таки качка.
Russia says she is the master race.
Друзі, цьому фейку я відверто поставлю одну гойду з десяти, бо, вибачте, але в наркоманію президента України не вірить навіть аргентинський барига Путіна. Ну, тобто Марія Захарова.
Ничего смешного. Это четыреста килограмм, это четыреста килограмм кокаина, это колоссальные деньги.
Ну, по крайней мере, очень увлекательно.
Але стривайте, давайте розберемо, чому цей наратив не проканав на Заході, у нас в Україні, але чудово залетів на болотах. Відповідь проста і банальна. Тому що Росія одна з лідерів в світі з кількості наркозалежних. Там справжня епідемія, та і президент, як ви розумієте, в них справжньої сольової столиці світу.
Был. Рома.
Все в доступе в этой стране. Все в доступе.